Дуже, дуже класні, дуже приємні, адекватні продавці. Я взагалі не розумію, коли вона заведена і коли вона в спокійному стані. Чоловік займається підбором авто.
Вітаю, друзі, на каналі Gentlemen Auto. Сьогодні передаємо Тета Тетяні з міста Звягеля автомобіль Volkswagen E-Golf, який в нас вже придбали. Декілька запитань до нової власниці. Скажіть, які у вас враження від автомобіля?
Ну, це взагалі моя перша електричка. До цього я їздила тільки на бензинових або дизельних авто. Підкупає те, що не чути шум мотору. Я взагалі не розумію, коли вона заведена і коли вона в спокійному стані, коли вона заглушена. Оце дуже, дуже цікаво. Незвично для мене, як для водія.
Скажіть, взагалі, звідки дізналися про нас? Де взагалі знайшли автівку?
Знайшли на Авторіа. Чоловік займається підбором авто. Я давно собі хотіла електричку. Знайшли вас, поспілкувалися. Чоловік сказав по телефону, дуже адекватні продавці, варто поїхати подивитися.
Що скажете, от ваш чоловік займається, в принципі, наш йде колега, він оцінив автомобіль, подивився, в принципі, максимально автомобіль.
Угу.
Які враження у вашого чоловіка від автомобілів, так як він займається авто?
Перше, те, що підкупило, все те, що було заявлено на Авторіа, да, там в рекламі, плюс відео на Ютубі, ну от все повністю відповідає дійсності. Це дуже приємно з такими продавцями мати справу. Подивився повністю все. І це і середина, і ну, з усіх сторін, як то кажуть. Да? І заїхали на СТО, подивився дно автомобіля, підключився по електриці, комп'ютером. Все супер, все повністю задоволений і вашими розповідями, і те, що є по факту, що сам зміг перевірити.
Скажіть, чи нас будете рекомендувати?
Звичайно, будемо. Дуже, дуже класні, дуже приємні, адекватні продавці. Дійсно будемо радити вас надалі нашим знайомим, друзям, всім, хто буде займатися ось, ось, ось таким вибором таких машинок. Так що ми вам щиро дякуємо.
Нехай служить автомобіль вам.